Топ-3 спортивні добавки, які я раджу вам приймати. Перша добавка — це креатин. Вона вам допоможе покращити ваші силові показники, вашу витривалість і трошечки прискорює оновлення. Єдине побочки — це затримка води. А якщо ти хочеш, щоб я більше розповів про цю добавку, пиши в коментарях. Друга спортивна харчова добавка — це протеїн. Якщо чесно, він не обов'язковий, якщо ви дотримуєтесь свого БЖУ і отримуєте достатню кількість білка з їжі. Але якщо ви хочете різноманітнити або у вас якісь проблеми з добором білка з їжі, то ця спортивна харчова добавка вам допоможе. І третя спортивна харчова добавка — це цитрулін малат. Покращує кровообіг, насичує м'язи киснем, збільшує витривалість і зменшує втому. Тому якщо ви хочете поліпшити свої тренування і зробити їх більш продуктивнішими, ця добавка для вас. Якщо ти хочеш працювати зі мною як з онлайн-тренером або прийти до мене на масаж, пиши в Директ.